У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину. Той тузами обирає свата в його ж хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата, а той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час, та й запустить пазури в печінки, і не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкішний, все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить, а братіє мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята, нехай, каже, може, так і треба. Так і треба, схаменіться усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти.